Вітаю вас на NewsRoom. Чому Трамп хоче розширити територію Сполучених Штатів Америки? Трамп своїми промовами може розбудити в наймиліших канадцях повного та потужного звіра. Про це більш детальніше у цьому відео. А ви можете поки написати в коментарях, звідки ви дивитесь це відео, з якого куточка світу чи з якого куточка України. Нам буде дуже цікаво. Трамп уже щосили розписує, як добре буде жителям Гренландії та Канади після того, як вони стануть американцями, а ці дві автономні території і країна увійдуть до складу Сполучених Штатів Америки. Тобто він якось планує анексію провести до Гренландії та Канади. Але, на мій погляд, тут йдеться насамперед про контроль над Арктикою. Усім зрозуміло, що з Арктикою майбутнє, особливо у світлі прискореного танення льодів, снігів і всього іншого, там відкриваються якісь неймовірні природні багатства. Трампу, який, як мені здається, ще й просто марнославством рухає, хочеться увійти в історію як президент, який розширив територію Сполучених Штатів, причому розширив потужно. У реальності, щоправда, я, чесно кажучи, не бачу жодних механізмів, завдяки яким він зміг би поставити американський прапор над Оттавою чи над Гренландією. Гренландія, як ви знаєте, це частина Данії, тобто це данська автономна територія. Тому, до речі, Данія вважається найбільшою європейською країною за площею, а не Україна, тому що Данія разом із Гренландією більша, ніж Україна. Так от, у Данії та в Канаді тривалість життя вища, ніж у Сполучених Штатах. Система соціального забезпечення там набагато краща, і з безпекою там теж набагато краще, ніж в Америці. І загалом жодного резону для жителів цих країн ставати частиною Сполучених Штатів Америки я особисто не бачу. Мені здається, що скоріше навпаки, американці хотіли б стати частиною Данії або Канади. Але Трампа, як то кажуть, понесло, він уже не може зупинитися. Ось він сина свого відправив до Гренландії подивитись на майбутнє володіння. Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, якого Трамп нещодавно опустив, назвавши губернатором 51-го штату Америки, пішов у відставку. Канадці цього Трюдо сильно не злюбили. У Гренландії одразу заявили про бажання здобути незалежність від Данії. Там місцевий прем'єр-міністр вже виступив. Муте Егеде його звати, сказав, що ми думаємо про те, що провести референдум про відокремлення від Данії. Насправді, мені здається, не будуть вони відокремлюватись, вони просто грошей хочуть, щоб Данія їм побільше давала. Тому що Гренландія значною мірою залежить від надходжень із данської скарбниці, тому що Данія, як ви розумієте, дуже набагато багатша, ніж Гренландія. Хочуть, напевно, просто, щоб норму фінансування все-таки збільшили. Але насправді якась дуже дивна, незрозуміла ситуація почала розвиватися. Ми будемо, звісно, за цією темою стежити. Спочатку все у Трампа почалося як жарт, але зараз уже це виглядає як не зовсім жарт. Він насправді думає про те, якби захопити, прихопити, відірвати, урвати собі Канаду і Гренландію. А ще Панамський канал. Пам'ятаєте, він ще й Панамський канал собі хоче повернути. Насправді, з нашого погляду, було б краще, якби, звісно, Трамп спрямував свою оцю невгамовну енергію у сферу вирішення питання з Російською Федерацією. Якби Росію він би поставив на місце, було б зовсім чудово. Хоча, чесно сказати, на Трампа надії більше покладати, напевно, не треба.
До речі, ще у 2012 році канадці досить активно відзначали 200-річчя війни проти Сполучених Штатів Америки, в якій вони перемогли. У нас прийнято вважати, що це була війна проти Великобританії, але канадці наполягають, що воювали саме вони. За канадською версією, тоді все почалося з того, що американці захотіли силоміць відібрати Канаду у Лондона, але місцеві англійці, французи і навіть індіанці зібралися разом, організували відсіч диким загарбникам із півдня. Так канадський народ сформувався та відстояв свою незалежність. Після цього канадські, вони ж британські війська з боями увійшли до Вашингтона, де між іншим спалили Білий дім. Канадці цим фактом дуже пишаються і не те, щоб святкують, але пам'ятають. Тож Трамп своїми промовами може розбудити в наймиліших канадцях потужного звіра. Це вся доступна інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. Поставте вподобайку по бажанню цьому відео. Не забудьте підписатись на наш канал. Ну а також ви завжди можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут, на Newsroom.